Починаємо урок української мови в другому класі. Сьогодні на уроці ми з вами повторимо і пригадаємо все, що вивчили про текст. На уроці потрібні сьогодні зошит і ручка. Підручник нам сьогодні не потрібен. Отож, будьте уважні, пригадуємо все, що вивчили про текст. Пригадаємо, пов'язані за змістом речення утворюють текст. Кожен текст складається із речень. Ці речення розташовані в певній послідовності. До кожного тексту можна дібрати заголовок. Заголовок показує, про що буде розповідатися в тексті. А ще кожен текст має свою будову. Це зачин, основна частина та кінцівка. Текст, у якому щось описується, називається текст-опис, а текст, у якому про щось розповідається, це текст-розповідь. Сьогодні на уроці ми будемо повторювати все, що вивчили з теми текст, виконуючи різні практичні вправи. А завдання для вас підготували наші гості – козаки, герої популярного українського мультфільму. Сьогодні можна впевнено сказати, що українських козаків знають у всьому світі. Про них пишуть історії, складають пісні. Часи козацтва – героїчне минуле України, яке так намагаються зараз відтворити. І справді, їхній відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. А про їхні славетні походи та бої існують легенди. А що ж означає слово «козак»? Козак, по-іншому можна сказати, це вільний воїн. Для виконання наступного завдання підготуйте свої зошити і починаємо письмову роботу з хвилинки каліграфії. Запишіть в зошит сьогоднішню дату і пропишемо сьогодні ось такі буквосполучення. Прошу звернути особливу увагу на буквосполучення ОЗ, тут у нас верхнє з'єднання. Утворіть слово з цих буквосполучень. Правильно, це слово «козаки». Вам таке завдання. Поділіть це слово на склади, поставте наголос, складіть звукову модель, порахуйте букви, звуки і склади. Відео поставте на паузу. Намагайтеся самостійно виконати це завдання. А тепер перевіряємо.
В цьому слові шість букв, шість звуків і три склади. Зверніть увагу наголос на останній склад. Козаки. І перше завдання нам підготував козак Око. Попрацюємо із деформованим текстом. В цьому тексті речення не в правильній послідовності. Подумайте і установіть правильну послідовність цих речень, щоб утворився текст. До тексту треба буде дібрати заголовок. Відео при цьому ставте на паузу. Перевіряємо, чи правильно ви визначили послідовність речень. Перше речення. За річкою березовий гай. Друге речення. Правильно, він сповнений звуків. Третє речення. Стукають дятли. Наступне речення. Співають іволги. І останнє речення. Тріщать сороки. Четверте і п'яте речення можна переставити місцями. Це не суттєво. А тепер запишіть утворений текст в зошит, придумайте заголовок до цього тексту і ще поширте третє речення, поширте красивими словами. Бажаю успіхів, відео ставте на паузу та виконуйте завдання. І ще хочу нагадати, що не потрібно кожне речення писати з нового рядочку. Наступну гра завдання у нас від козака Тура. Він дуже полюбляє яблука і просить вас визначити межі речень у тексті про яблуню. Росте в саду яблуня, широко розкинула вона свої гілки. Навесні яблуня цвіте запашними квітами, влітку пишається дивовижними плодами. Пропоную вам разом із козаком Туром записати цей текст в зошит, обов'язково доберіть заголовок, визначте межі речень і пам'ятайте, що кожне речення починається з великої букви. Бажаю успіхів у виконанні цієї вправи. Відео поставте на паузу та виконуйте. Наступне завдання від козака Грая. Прочитайте текст. Що в ньому не так? Білочка живе у лісі, білочка дбайлива господиня, у білочки заготовлені на зиму горіхи, гриби.
Ми бачимо, що тут у кожному реченні, в сусідніх реченнях повторюється слово «білочка». Козак Грай пропонує вам поліпшити цей текст. Ви можете скористатися словами із довідки, можете дібрати свої слова, близькі за значенням до слова «білочка». Доберіть заголовок до цього тексту і запишіть текст, який утворився. Вам маленька підказочка. Можливо, деякі речення вам треба буде переставити місцями. Ставте відео на паузу і виконуйте завдання. Отже, сьогодні на уроці ми разом із козаками пригадали все, що ми з вами вивчили про текст, і пригадували ми це практичними вправами. На цьому наш урок завершується. Я бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!